Вони першими надають допомогу після обстрілів. Саме вони приймали пологи в укриттях та проводили операції під час блекаутів. У Харкові з професійним святом привітали незламних медиків.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги.
Те, що не вірила, віриш, те, що не знала, ти знаєш, те, що не ділиться, ділиш, кохаєш ти і не кохаєш. Моя ти зіронька небесная, віч на віч, ти і я, моя ти зіронька небесная, ти не моя.
В медичній сфері я після окінчення медичного коледжу одразу пішла тільки працювати в медицину. Це був онколо- онкоцентр. дві тисячі дев'ятого року я почала свою робочу діяльність. Е, ну, а наразі я головна медична сестра вже. З самого дитинства я мріяла бути лікарем. Ну, а тільки зм-, була змога піти у медсестринство, потім були бажання. Ну, зараз я також я навчаюсь, е, навчаюсь на, вже на менеджмент охорони здоров'я, тому і думаю, що в майбутньому буде ще в мене вище образ, е, Вища освіта. Вища освіта.
Це моє призвання, бо я спочатку закінчила фізичний інститут фізкультури, потім магістратуру медінституту. І я це було, мабуть, ще за школи, коли я вже намагалася щось, знаєте, допомагати, щось робити.
Лікарі, медсестри, акушери, санітари, фельдшери – всі вони стоять на варті нашого здоров'я та життя. З приходом повномасштабного вторгнення їхня віддана праця набула більшого сенсу. Війна принесла з собою втрати, численні поранення та великий стрес. Саме на плечі лікарів лягла відповідальність за лікування та відновлення поранених людей.
двадцять другий рік взагалі складний дуже був з приводу пацієнтів, які зверталися, з, скажімо так, з розладами різного роду. І також а, зараз з'явилося дуже багато пацієнтів з обмеженнями, які ми допомагаємо, робимо, скажімо так, життя яскравішим, зручнішим в плані, ну, соціалізації.
Під час свята лунали щирі слова вдячності медикам за їхню невтомну працю. Очільник Харкова Ігор Терехов відзначив кращих медичних працівників подарунками за їхній професіоналізм і сумлінну працю та привітав з професійним святом.
Я бачу всіх вас На кожному прильоту. І не виключення сьогодні, на жаль, коли ми були під обстрілами, два каба, які вдарили по житловій забудові, і дуже багато медичних працівників карети швидкої допомоги були на місці цієї жахливої події. Я вдячний кожному з вас. Вдячний, що ви не виїхали, не побігли, а перебували і перебуваєте у нашому рідному місті, місті Героя Харкова. Знаєте, серед вас тут, в цьому залі, є військові медики. Низький уклін вам, бо ви рятуєте життя наших захисників і захисниць. До речі, я дуже вдячний кожному з вас, бо і до війни ця професія була дуже важлива, але дуже важка. А зараз ця професія, ваша професія, перетворилась на місію. Місію допомоги і рятування життя харків'ян, рятування життя наших людей.
Анна Дзядик, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.